Всім добрий день, мене звати Марина Супрун. Я представляю громадську організацію Східноукраїнський центр громадських ініціатив. За ініціативи цієї організації була створена, видана ця книга «Жити попри все». Це книга, яка зібрала в собі 11 розповідей жінок, які отримали певний травматичний досвід, пов'язаний з війною. Тут історії абсолютно різні, вони обіймають різний період війни. Це 2014 рік, 2022 рік. Жінки різні за віком, різні за сферами діяльності, і у них абсолютно різні історії. Наша організація займається з 2014 року документуванням грубих порушень прав людини, пов'язаних з війною, такі як полон, катування, сексуальне та гендерно зумовлене насильство. І ось саме історії тут є саме з цими злочинами. І книга насправді дуже важка, її неможливо читати без сліз, але водночас книга є документом і книга є посібником. Тут є розділ в кінці книги від психологині, де написані практичні поради, як можна триматися, тримати інших в різні травматичні моменти. І також тут є в кінці книги цитати авторок, як вони трималися у травматичні часи свого життя. І в кожній історії авторок проглядається саме ось цей промінчик сонця, який допомагав їм триматися і жити попри все.
Ще кілька слів про своє авторство в цій книзі.
Я також є співавторкою цієї книги. Моя історія – це історія 16-річного підлітка про полон в селі Ягідне, що на Чернігівщині. Це історія, де всіх людей, 367 людей з села, зігнали в один шкільний підвал і тримали там місяць без достатньої кількості води, без нормальної їжі, в місці, де помирали люди від задухи, бо не було місця на всіх, і в місці, де були страждання, кров і смерть.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?